Котячий оракул, карта дня на сьогодні. Ну, точніше, дві карти дня на сьогодні. Це метафоричні асоціативні карти, тобто це карти, які надають підказки, відповіді з нашої підсвідомості. Роздивіться їх уважно і запишіть для себе, що ви відчуваєте на це зображення, тобто які відчуття воно у вас викликає, які емоції, які думки, які усвідомлення до вас приходять. Про що для вас кожна з цих карт. Запишіть для себе, для того, щоб можна було потім в кінці дня проаналізувати події, які відбувалися, і ваші думки, які ви записали на ці карти. Тобто ви потім розумієте, як для вас відігруються карти. По першій карті тут корабель з котиками, він <laughs> чорно-білий, чорно-білий взагалі весь малюнок, зображення. Про що для мене цей корабель? У мене буде вечірня подорож, скажімо так. Друга карта інь-ян – це про гармонію, про баланс. Це може бути як про внутрішню гармонію, так і про ваші стосунки також. Тож, діліться в коментарях, про що для вас ці карти, і обов'язково відстежуйте події, які з вами відбуваються. Тому що іноді буває так, що карти взагалі по-іншому, взагалі по-іншому <laughs> відігруються. Спочатку думаєш про одне, а воно виходить зовсім інше. Ну, це теж дуже цікаво, дуже цікаво. Для цього і є самоаналіз, для цього і є метафоричні карти, що зараз вони викликають у мене такі думки, емоції, такий стан. Потім я дивлюся в кінці дня, о, розкривається ще щось нове, зовсім нове, чого я могла не помітити зранку.